Упродовж минулої доби у районі проведення операції Об'єднаних сил зафіксовано 3 порушення окупантами режиму припинення вогню. В ніч на 10 січня жодних обстрілів бойовиків не зафіксовано. Про це повідомляє у Фейсбуці прес-служба ОС. Передає Укрінформ. Від початку поточної доби, 10 січня, в районі проведення операції Об'єднаних сил спостерігається тиша. Порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами, повідомили у штабі ОС. Там також нагадали, що минулої доби окупанти тричі зривали тишу на Донбасі. В районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» збройні формування Російської Федерації відкривали вогонь в бік українських позицій з ручних протитанкових та підствольних гранатометів на Приазов'ї, неподалік Водяного, повідомили у штабі. Військові також кажуть, що російсько-окупаційні війська двічі проявляли збройну активність неподалік Луганського, що в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ», та вели вогонь з гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Серед наших воїнів бойових втрат немає. Читайте також. На Донеччині розслідують обстріл окупантами ремонтників на пошкодженому водогоні. Також зазначається, що минулої доби через контрольний пункт в'їзду-виїзду станиця Луганська на тимчасово окуповану територію України проїхали 329 осіб. На підконтрольну Україні територію прибули 368. Затримана одна особа, яку підозрюють у причетності до збройних формувань Російської Федерації та її найманців.